Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда, і з нами сьогодні Тетяна Шуліченко, директорка департаменту економічного розвитку Миколаївської міської ради. Добрий день, Тетяна Василівна.
Вітаю.
І ми раді вітати вас в нашій студії. Про що говоримо сьогодні? Минулий тиждень відзначився досить помітною подією у житті нашої громади, а саме відбулася перша міжнародна конференція під назвою «Миколаїв – місто на хвилі». Сьогодні маємо можливість як мінімум розпочати підбивати певні підсумки цього заходу, тому про це і говоримо сьогодні. Ну і, власне, починаємо. Хто безпосередньо ініціатор та організатор конференції?
Конференція, вона організована в рамках нашого проєкту «Мери за економічне зростання», і організатором виступала Миколаївська міська рада разом з Центром підтримки бізнесу за підтримки Миколаївської ОВА, і фінансувалося все це ПРООН, який отримав фінансування від представництва Європейського Союзу України, а також підтримано фондом інновацій, який фінансується урядом Данії.
Яку мету перед собою ставили організатори?
А взагалі ця ідея щодо проведення такого щорічного заходу, вона побудована на створенні платформи щорічної, на якій будуть презентовані об'єкти відновлення, саме економічного відновлення. І саме для розширення партнерства, для трансформації міста була запропонована така форма і реалізована перше в цьому році.
Ну, власне, з того, що ми вже бачимо в миколаївських медіа, з того, що ми бачили буквально <laughs> на момент безпосередньо заходу, ми бачили, що там був міський голова, начальник обласної військової адміністрації, Сергій Сухомлин був. Хто ще? Наскільки, власне, вдалося закумулювати таке серйозне представництво на цьому заході?
Основними учасниками даної конференції заплановано було саме це міжнародні організації, це різні дипломатичні представництва, міжнародні фінансові інституції. І це вдалося досягти. У нас учасників більше 160 було, якраз представлені і міжнародні фінансові інституції, і дипломатичні представництва іноземних держав в Україні на рівні як послів, так і представників з економічних питань. Також різні міжнародні організації, такі як Німецьке товариство міжнародного співробітництва, USAID та інші фонди, які і зараз є партнером нашого Миколаєва, і ті, хто хоче долучитися.
Я тоді просто те, що називається конкретне питання задам. Чи всі зацікавилися, кого запросили?
Ну, ви знаєте, у нас попередньо було розрахована ця конференція на 100 осіб, але нам не вдалося <laughs> її організувати в рамках 100 осіб, було дуже багато бажаючих, і ми розширили до 160 вже на останніх тижнях, додавалися учасники досить активно.
Тобто фактично кількість учасників і, власне, зацікавленість потенційних партнерів і вже діючих партнерів, вона виявилася навіть більшою, ніж розраховано організатором.
Да, навіть більше, ніж ми очікували.
Міський голова сьогодні, ми бачимо в своїх соціальних медіа, звернув увагу на виступ посла Королівства Данії на цьому заході. Ну і, власне, я також його прослухав ще раз. І, ну, по-перше, те, на що я звернув увагу, і, в принципі, я думаю, всі миколаївці звертають на це увагу, тому що коли представники королівства і тут в Миколаєві виступають перед громадою, вони говорять, ми сюди прийшли надовго. <laughs>
Да, це їх основний меседж.
Данія тут надовго. Оце послання про те, що така серйозна європейська країна прийшла в Миколаїв і, власне, тут працює. Яке має значення, з вашої точки зору?
Ну, я думаю, що це якраз точка опору, да, для інших, точка прикладу для інших донорів, для інших організацій. Тобто вони показують, що тут можна працювати, тут можна реалізовувати проекти і що Миколаїв надійний партнер. Взагалі у нас таке унікальне співробітництво з Королівством Данія, оскільки на рівні України це, напевно, єдине таке співробітництво на рівні держава, область і місто. І це дійсно вони багато допомагають місту, підтримують, навіть відкрили, як ми всі знаємо, офіс посольства Данії в Миколаєві. Це, напевно, єдиний такий випадок. Як правило, дипломатичні представництва не знаходяться в Києві, і потім є якісь консульські відділи, консульства в інших містах, але саме такого формату з повноваженнями посольства це, напевно, перший такий випадок і в Україні. Тому це унікальний і саме той приклад, який показує, що в Україні можна працювати в Миколаєві.
І особливо в Миколаєві. Це надзвичайно важливо, тому що і пан посол звернув увагу, ну, власне, присутніх і, очевидно, більш широкої аудиторії на те, що Миколаїв залишається прифронтовим містом.
Так.
Частина Миколаївської області залишається, на жаль, окупованою. І це стримує міжнародні фінансові інституції, скажімо так, інших партнерів приходити сюди і працювати тут безпосередньо на території Миколаєва, Миколаївської області. І от, напевно, саме в цьому, ну, от в цьому сенсі оцей сигнал надзвичайно важливий, той приклад, який показує Данія.
Да, я думаю, що це якраз безпековий фактор дуже важливий для нашого міста і з точки зору там додаткових преференцій, про які каже наш міський голова, що потрібно до таких територій, як Миколаїв, да, Харків, давати додаткові стимули, щоб бути конкурентноздатними з іншими регіонами України. І саме, напевно, цей приклад того, що Данія, вони не просто, да, допомагають, але вони тут майже живуть. Да? У нас Якоб, який знаходиться в Миколаєві, на території Миколаєві, є компанії, які відкрили свої представництва в Миколаєві. Тому вони дійсно своїм прикладом показують, що тут можна працювати і забезпечують певні безпекові умови для своїх, да, підприємств, які працюють.
Місто Миколаїв, Миколаївська громада презентувала на конференції, ну, фактично, 4 документи або навіть 4 напрямки роботи.
Ну, напрямки. Угу.
Напевно, так потрібно ставити питання дещо ширше. І я просто пропоную, ну, скажімо так, хоча б коротко пройтися по цим напрямкам і, ну, щоб наші глядачі також розуміли, про що безпосередньо йшла мова.
Пройтись.
Один з перших документів і напрямків, який був представлений, це стратегія міста Миколаєва до 2027 року.
27-го.
Про що там мова?
Дійсно, у нас були представлені декілька наших стратегічних документів, над якими ми працювали, деякі вже затверджені, по яким ми вже працюємо над реалізацією безпосередньо. Це якраз ця стратегія, яка була затверджена в квітні цього року і підтримана розробка UNDP. І що стосується залученості іноземних компаній, то у нас якраз працювали над розробкою нашої стратегії і розробники майстер-плану, це і Кові, і італійська компанія OneWorks, саме для того, щоб ці документи були між собою поєднані, да, узгоджені, і потім не було дисонансу між стратегією і майстер-планом, який зараз в розробці. Що вона передбачає, оскільки ми всі розуміємо, що складно планувати зараз навіть на 3 роки, там було прописано 3 сценарії, відповідно до яких і будуть реалізовуватися ті чи інші заходи. Основні такі постулати цієї стратегії – це 4 стратегічні цілі: це комфортна громада, це безпечна і стала громада, і стійка громада, це громада партнерства. Всі розуміємо, чому громада партнерства, і конкурентна громада. Тобто це основні 4 стратегічні цілі, на яких вона базується і які також лягли в основу майстер-плану як такі основні поінти майстер-плану. І таким чином вони взаємоузгоджені між собою.
Важливий, очевидно, ну, як це? За великим рахунком, <laughs> все, що рухає наше життя, це економіка. Тому важливий напрямок, про який також йшла мова, це відновлення економіки міста на основі так званої блакитної економіки. Давайте також, можливо, за великим рахунком, так чи інакше, ну, я думаю, миколаївці чують цей термін «блакитна економіка», в тому числі в нашій студії ми неодноразово його обговорювали, але оскільки мова йшла про це і на конференції, то давайте також нагадаємо, про що мова.
Угу. Да, тут саме потрібно її розглядати в контексті Миколаєва, да, бо саме для Миколаєва ми обирали ті напрямки, які будуть характерні для Миколаєва, да, враховуючи там історичну спадщину, враховуючи наявні ресурси і враховуючи те, що хочемо досягти там у майбутньому. І саме блакитна економіка нам у розробці цієї всієї екосистеми блакитної економіки в місті допомагає Родін Генов. Він розробляв екосистему для датського порту в Ольборзі, і він саме надав такі основні тезиси, що може входити в блакитну економіку в місті. І, по суті, ми визначили в рамках цього проєкту основні стейкхолдери, да, які можуть бути зацікавлені, це, звичайно, університети, інженерингові компанії, і безпосередньо компанії, які працюють і в морських портах, да, і які обслуговують морські порти, і всі дотичні галузі до цього. Тобто доволі широка, да, така база стейкхолдерів. І що стосується самої цього портфельного підходу, ми розробили 5 таких проєктів, які і складають це портфоліо міста в блакитній економіці і по яким ми рухаємось. Тобто у нас є там 2 м'які складові і 3 тверді складові. Що стосується м'яких складових, це саме розробка оцеї бази стейкхолдерів, да, розробка платформи блакитної економіки, яка допомагає ознайомитися з таким аналітичною базою, що взагалі таке блакитна економіка, які є перспективи, які є можливості в цьому. Другий – це саме цей інструмент партнерства про конференція, да, які ми проводили в цьому році щорічно. І три – це саме тверді проекти, які мають стати драйвером економічного розвитку Миколаєва. Зокрема, це ревіталізація 61-го заводу, це індустріальний парк і школа юних моряків поряд з прилеглими територіями біля школи юних моряків і навпроти, так формуючи так званий аквапорт в місті Миколаєві. Саме це планується зробити як такими точками росту і допомогти відновити в Миколаїв по воєнному відновленню.
Blue Innovation Challenge.
Угу.
Яким чином пов'язаний, власне, безпека? Давайте нагадаємо, про що мова йде, коли ми говоримо про цей челендж, і яким чином він пов'язаний, власне, з тією темою, про яку ви говорили вище.
Так, це напряму пов'язано, це один із проєктів, який реалізовується в рамках нашого портфоліо, і пов'язаний він з тою ідеєю, що потрібно, оце з цим портфельним підходом, який ми реалізуємо, потрібно певні ідеї спробувати, да, в маленьких масштабах, там, на рівні підприємств, допомогти їм реалізувати їх і потім подивитися, як це можна масштабувати на всю економіку міста. В Blue Innovation Challenge він тривав, набір цих заявок, ідей проєктних тривав протягом місяця. Могли брати участь підприємства, які зареєстровані в Миколаєві, і вони надали саме інноваційні ідеї в сфері блакитної економіки. Зараз вони проходять таку менторську підтримку, удосконалюють свої проекти, і їм надано до 10 тисяч доларів на реалізацію цих проєктів. І в лютому цього року будуть представлені вже або повністю реалізовані проєкти, да, або частково реалізовані проєкти в рамках оцих 7 підприємств, які були обрані за результатами відбору і будуть реалізовувати свої ідеї. Тобто ми вже побачимо в маленьких масштабах, да, певні ідеї в сфері блакитної економіки.
Можливо, один-два приклади, про що саме йдеться. Це серед переможців.
Там різні, там в залежності є інноваційні розробки деталей для там машин, да, певних, для обладнання. Тобто більш таке скажімо, наукові розробки в різних сферах.
Тобто мова йде про інновації, про науку.
Да, саме про інновації.
Добре, чекаємо тоді презентації.
Але пов'язані з виробництвом. Тобто, як ці інновації можна втілити в виробництво, і саме там ці прототипи цих виробничих вони вже зможуть запустити.
Добре, тому чекаємо на презентацію, обов'язково підтримуємо інформаційно, тому що розуміємо, наскільки це важливо, наскільки важливий проект для міської громади.
Так, дякую.
Поточний стан генерального плану міста Миколаїв також було представлено на конференції. Який поточний стан? В якому місці ми зараз знаходимося?
Що стосується майстер-плану, нагадаємо, да, що ми пілотне місто разом з Харковом, який розробляє майстер-план під егідою Європейської економічної комісії ООН. І наразі разом з датською компанією Кові і італійською OneWorks розроблено така концепція майстер-плану, да, тобто розроблено основні стратегії: стратегія транспорту, стратегія ландшафту, стратегія розвитку зелених зон по енергопостачанню, по водопостачанню і по поводженню з твердими побутовими відходами. І оці стратегії мають лягти в основу нашого генерального плану, який має бути затверджений відповідно до законодавства України. Поряд з цим розробляється, використовується саме метод пілотних проєктів в рамках майстер-плану, і ці пілотні проєкти – це є ключовими в рамках основних булетів майстер-плану, який дозволить також подивитися, як на певній території може бути розроблений і втілений певний проєкт, і потім його вже, скажімо, масштабувати на інші території міста.
Очевидно, потрібно запрошувати до студії генерального <laughs> головного архітектора міста Миколаєва для того, щоб більш детально проговорити цю ситуацію.
Архітектор, <laughs> да.
Ну, як наш четвертий напрямок, який був представлений на конференції, це пріоритетні проекти відновлення і трансформації території, розроблені спільно з міжнародними організаціями та експертами. Що тут було представлено?
Ну, тут були, по-перше, представлені ці три тверді складові в рамках Blue Economy портфоліо. Це ревіталізація 61-го заводу, це індустріальний парк, і це безпосередньо школа юних моряків і територія біля і навколо.
Я перепрошую, мені здається, коли от вперед ставиться школа юних моряків, там колосальний масштабний проект, тобто там територія навколо, тобто це така географічна прив'язка, щоб ми розуміли.
Так. Чого А я дам, чому ми так говоримо. Оскільки перша була ідея, коли ми формували ці опції нашого портфоліо, була саме трансформація блакитної школи юних моряків.
Угу. Юних моряків.
Але потім, коли у нас були обговорення серед громадськості, коли були залучені експерти, було розширено цей проєкт, да, до території навколо школи юних моряків і набережної нашої, і навпроти. Тобто воно об'єднає, да, там два береги і зробить вже такий комплексний проєкт «Аквапорт». І навіть зараз, коли ми йдемо поступово до їх реалізації, тобто ми розуміємо, що потрібно розробляти там певні документи для того, щоб можна було їх реалізовувати. Зараз буде якраз розроблятися оця концепція, проєктна документація саме цієї школи юних моряків, да, який там відповідно до концепції має стати таким паласом, з одної сторони як навчальним осередком, з іншим для участі громадян, ведення бізнесу. І тому от ми все одно повертаємося до цієї школи юних моряків, бо це була точка перша, від якої ми стартували, коли визначали цей проєкт. А вже громадськість і експерти додали нам ще території, які зараз об'єднуються в таку назву, як Аквапорт.
Чи отримали, ну, власне, я припускаю, що організатори, коли виходили з цими пропозиціями, проектами на загал конференції, ну, напевно, розраховували отримати якийсь зворотній зв'язок. Чи отримали його? Яка реакція людей, які... Ми вище говорили про те, що виявили зацікавленість до того, щоб долучитися до конференції, ну і, відповідно, який зворотній зв'язок?
Дійсно, було в рамках цих нашої конференції були дві панельні дискусії, в рамках якого обговорювались якраз і ці напрацювання, які в нас є. І, до речі, крім цих трьох проєктів, ще були проєкти, які розроблені в рамках майстер-плану. Це інноваційний район, і також головний архітектор представляв такі житлові реновацію застарілої забудови. І саме оці всі проекти, вони широко обговорювались на другій панельній дискусії. І ми отримали, по-перше, фідбек, наскільки вони актуальні, да, чи потрібно щось змінити, наскільки складні і чи реально їх взагалі втілити, те, що ми розробили разом з нашими іноземними партнерами і з експертами локальними, які були залучені. Це також дійсно важливий фідбек, оскільки навіть там же були такі пропозиції до того, як можна його поступово, да, реалізовувати, і що можна надавати певні проекти на фінансування певним донорам, да, які можуть бути зацікавлені в реалізації цьому, або якраз міжнародним фінансовим інституціям. Також там були представники об'єднань бізнесу, да, це і Європейська асоціація бізнесу були представлені, і з Нідерландів приїжджали представники бізнесу, Торгово-промислова палата України була присутня, і тобто саме для бізнесу показували, які можуть бути можливості для Миколаєва, і для них також важливо розуміти, чи взагалі це їм потрібно, чи вважають, що вони це допоможе їм прийти в Миколаїв. Звичайно, якщо тільки ці проекти, да, будуть реалізовані, ну, в наших існуючих умовах потрібно ще додаткові, да, оці стимули, про які неодноразово наголошує міський голова, для територій, які значно постраждали і знаходяться у близькій прифронтовій зоні, для того, щоб нівелювати ті ризики, які у нас сьогодні є. Це і страхування ризиків, да, від війни, бо дійсно цей інструмент зараз існує, але неохоче банки, да, в Миколаєві, в Миколаївській області надають це страхування від ризиків. І ці преференції у виді податкових пільг додаткові, оскільки ми знаємо, зараз індустріальні парки, дійсно гарне законодавство, яке дозволяє отримати велике кількість пільг для тих резидентів, які будуть працювати в індустріальному парку. Але вони отримують ті самі пільги, як і у Львові, як і в Ужгороді, і в більш безпечних містах з точки зору лінії фронту. Тому саме для наших територій доцільно створити додаткові оці пільги, які можуть на рівні міської ради встановлювати для резидентів, які будуть працювати в Миколаєві.
Ну, це, очевидно, додаткова робота із депутатами, народними депутатами від Миколаєва і взагалі з Верховною Радою України, тому що це розуміння також потрібно доносити до депутатів, які представляють інші регіони, більш, скажімо так, благополучні з цієї точки зору.
Так, але і до наших міжнародних донорів важливо це донести, які мають прямі контакти з нашим урядом, і це якраз для них також важливо, якщо вони хочуть прийти в Миколаїв і працювати.
Добре. Також ми бачимо, що в рамках конференції було підписано два меморандуми з нашими міжнародними партнерами. Про що йдеться?
Так.
Оскільки ми розуміємо, я перепрошую, що меморандум – це, як правило, такий рамковий документ, то знову ж таки, наскільки рамковими були меморандуми підписані зараз, і яким можливе практичне наповнення їх міська громада, міська влада бачить в майбутньому як, власне, підписант, як сторона, яка підписала цей меморандум.
Угу. Ну, дійсно, я з вами згодна. Головним чином меморандуми, вони є рамковими, да, там є загальні тези, да, загальні напрямки, в рамках яких місто може співпрацювати з тим чи іншим донором, чи організацією, чи міжнародним партнером. Але в цей раз у нас були конкретні, да, меморандуми, присвячені саме конкретним питанням. Якщо казати про перший меморандум, який був підписаний, він був підписаний з благодійним фондом французьким Solidarity, і він стосувався і буде направлений саме на два таких напрямки великих. Це відновлення житлового фонду в місті і будівництво укриття для Миколаївського будівельного коледжу. Тобто є конкретні напрямки, по яким будуть працювати наші виконавчі органи і наші партнери. Другий меморандум, він підписаний з німецьким товариством міжнародного співробітництва. Це вже не перший, який ми з ними підписуємо. І саме з ними ми працюємо конкретно по напрямкам. І в кожному меморандумі прописано конкретний напрямок, навіть конкретна поставка того, що буде зроблено разом з нами. І цей меморандум був підписаний на поставку 7 когенераційних установок для нашого Миколаївського комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» саме для того, щоб генерувати електроенергію і стати незалежним, да, від блекаутів і таки забезпечити критичну інфраструктуру нашого міста.
Що надзвичайно, очевидно, важливо в тій ситуації, в якій сьогодні знаходиться, да, місто Миколаїв.
З точки зору ми перебуваємо. Да. І саме для економіки це також важливо, да, бо ми розуміємо, що якщо є стабільне, да, електропостачання, це і відбувається на наших підприємствах. І те, наприклад, електроенергія, яка може бути перенаправлена на них з точки зору, що основні потреби будуть закриті когенерацією, яка зараз розвивається на Миколаївоблтеплоенерго.
Оскільки наші глядачі, ну, в принципі, зрозуміли навіть з того, про що ви вище говорили, що за великим рахунком конференція, яка відбулася, це, власне, про плани, і про плани такі ближньої, середньої і більш віддаленої перспективи. Можливо, хтось задасть питання, а взагалі, наскільки це на часі, враховуючи те, в якій непростій ситуації сьогодні знаходиться Україна.
Ми вважаємо, що на часі, оскільки громада має бути конкурентна, да, після закінчення військових дій, то кожна громада має мати свої плани відновлення і, звісно, кошти у зв'язку з обмеженням своїх фінансових ресурсів, да, ми бачимо, всіх бюджети всіх громад зараз зменшуються. Саме залучення донорських коштів, коштів інвесторів буде дуже важливим фактором для розвитку та відновлення міст. І коли громада готова, коли громада знає, в які проекти вкладатися, то і є там успішний досвід реалізації, який ми також представляємо, да, в рамках цих конференцій, то тоді і швидше можна і реалізувати ці плани разом з нашими іноземними партнерами.
Ну і підводячи підсумок розмови, не можу не запитати. У нас вище ми фактично починали з того, що це перша міжнародна конференція, щорічна. Чи є вже розуміння, <laughs> чи все-таки буде продовження? Чи далі буде?
Далі буде. Ми плануємо наступну конференцію, сподіваємося, що вона буде через рік, можливо, навіть ці дати, да, для того, щоб робити якийсь такий сталий конференцію, і всі вже знали, що 31 жовтня – це місто Миколаїв, і планували ці дати для візиту нашого заходу. Окрім того, це не тільки там конференція і наступна конференція, да, між цими конференціями відбувається ще дещо, що, тобто, мають бути такі локальні маленькі заходи, які показують, як реалізується наш портфоліо, да, як відбувається планування, реалізація тих чи інших ініціатив в рамках блакитної економіки, для того, щоб вже на іншій конференції показати, як ми ці проекти потрошку, да, реалізовуємо. Бо показувати лише плани завжди також не є, да, правильним, і потрібно розуміти, як ми готові втілити ці плани, і як ми їх втілюємо, використовуючи підходи економічного планування на світовому рівні, які нам завдяки нашим міжнародним партнерам є велика можливість їх втілювати.
Ну і це також важливо для діалогу з громадою безпосередньо, нашою миколаївською громадою, тому що це, якщо люди бачать зміни, і ці зміни позитивні, то це все-таки надзвичайно така <laughs> мотивуюча, надихаюча річ.
Так.
І це нам сьогодні надзвичайно потрібно, мені здається.
Да, і надихає їх і далі, да, працювати з проектами, які
Не їхати з міста, а ті, хто поїхав, думати про те, як повернутися сюди, що для нас надзвичайно важливо.
і повернутися. Так, згодна з вами.
Тетяна Василівна, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді, дякую за ту роботу, яку ви і ваші колеги виконуєте в цей непростий час. Дякую. Разом до перемоги.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.